Хрумка, пікантна, а смачна. Сьогодні на позитиві маринуємо білокачанну капусту. Як? А ось так. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Нашатковану капусту будемо заливати гарячим маринадом. Для маринаду потрібно ось такі інгредієнти. Зіркову капусту приготуємо разом. Капусту дрібнемо шатківницею або ось так нарізаємо ножем, соломкою такою ріжемо. Моркву можна натерти на терці для корейської моркви або нарізати ось такими брусочками. Зубчики часнику натираємо на терці або пропускаємо через прес. До подрібненої капусти додаємо моркву та часничок і все змішуємо. Тиснути не потрібно. Потрібно ось так злегенька, знизу вверх капусту перемішати. Беремо велику ємність, бо ми ж ще капусту будемо заливати маринадом. Висипаємо капусту у каструльку. Варимо маринад. У каструлю налили води, додаємо цукру, додаємо солі, а як закипить, то ще й додамо оцту. За бажанням у капусту додаємо чорного меленого перцю або суміш мелених перців. Маринад повинен усю капусту покрити. Притискуємо капусту, щоб маринад був зверху. Зверху капусти кладемо гніт.
Прикриваємо вміст каструлі кришкою і так залишаємо до повного охолодження. Залишаємо на 5-7 годин, а можна і на ніч. Настав ранок. Наша капуста вже замаринувалася. Капусточку можна просто з каструлею вже ставити у холодильник. Але ми її перекладемо у слоїчки будь-якої ємності. Так, яка ж ця капуста за смаком? Біленька капусточка. Ось яка вона. А смачна, хрумка. Друзі, порадьте, а що ще додати до цієї капусти, щоб вона стала ще смачніша? Напишіть про це в коментарях. Для зручного зберігання ми капусточку викладаємо у слоїчки будь-якої ємності. Трішки її притискуємо, щільно складаємо у слоїчок, але вже дуже так тиснути не потрібно. Друзі, підписуйтеся на наш канал. Поміщаємо капусти у слоїчок ось так по плечики. А далі, щоб вона краще зберігалася, ми наливаємо ось такого маринаду. Маринаду наливаємо, щоб була повна банка. Все, закриваємо слоїчка кришкою і поміщаємо в холодильник чи в погріб, він же льох. Мариновану капусту не тільки подаємо до столу як салат, а й із неї варимо борщу, смажимо її для вареничків, пирогів та пирожків. Якісно зберігається така капуста до наступного врожаю, але вона нас довго не стоїть. Вона зі столу злітає вмить.
З'їмо капусту і знову замаринуємо, бо таку смакоту можна готувати у будь-яку пору року. Та й і маринувати можна будь-яких сортів білокачаної капусти. Маринована капуста зі столу злітає вмить, бо вже дуже смачна. Хрумка, пікантна, а смачна. Можна капусту ще й посмачити олійкою чи додати ріпчастої цибульки. Але вона нам смачна й така. Неймовірно смачна капуста.